Виховання людини – найскладніше мистецтво, а бути вихователем – творча і відповідальна справа. До кожної дитини, маленької людини, яка тільки ще формується, є десятки ключів, і все залежить від того, як повернути той чи інший ключ, щоб зробити цю маленьку людину справжньою особистістю. Дошкільний навчальний заклад номер 11 «Теремок» є одним із закладів управління освіти Прилуцької міської ради. Заклад не новий, має свою історію, здобутки. Заснований 15 липня 1971 року. Засновником його була дирекція Гнідинцівського будівельного підприємства нафтопереробного управління. З січня 1995 року дошкільний навчальний заклад був перенесений з підзвітності житлово-комунального господарства нафтогазовиробного управління «Чернігівнафтогаз», Прилуцьке управління освіти. Проектна потужність закладу розрахована на 220 місць, 12 груп. В даний час функціонують 11 груп, в яких перебувають 208 дітей. 3 групи раннього віку, 6 дошкільного віку та 2 класи шестирічок загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 14. За останні 2 роки контингент дітей, які відвідують дошкільний заклад, стабілізувався і має тенденцію до підвищення. Педагогічний колектив закладу складається з досвідчених педагогів, які постійно підвищують свій професійний рівень. Очолює дошкільний навчальний заклад Гусарова Харечко Олена Володимирівна. Здібний, талановитий керівник, яка багато зусиль прикладає для того, щоб вихованці закладу почувалися так, як вдома.